Полеглих мільйони, які сьогодні нам подарували це свято, світле свято, свято всіх свят, День перемоги. А коли ми прийшли, це, звичайно, вже інше запитання. Взагалі-то Ольга Артемівна правильно говорить, стоїть поряд. Вона скаже, чому ми прийшли. Тому що вперше за всі роки теперішня міська влада не приділила взагалі уваги ветеранам. Ветерани залишилися осторонь. Але поки є хоч один живий ветеран, який приймав участь в цій страшній війні, ми будемо нащадки цих ветеранів свято берегти, шанувати і святкувати це світле свято. День перемоги.
Власне, під червоними прапорами. Ну, прапор Комуністичної партії України, він червоний є, так, але я бачу інший прапор.
Так, так. Інший прапор, я вам хочу сказати, це є копія прапора перемоги, який був піднятий 30 квітня над Рейхстагом. І якраз він є символом перемоги. Тоді була така велика держава, як Радянський Союз. Тоді була Червона армія. І визволяли нашу землю і Європу радянські воїни різних національностей. І не можна сказати, що лише українці. Так, на цій землі Тернопілля також полягли сотні радянських воїнів різних національностей. І сьогодні ми повинні бути вдячні тим людям, які сьогодні лежать на нашій землі. Ось така моя позиція, позиція нашої комуністичної партії.
Коли інші українці, які воювали, скажімо так, з фашизмом, боролися в лавах іншої армії, української повстанської, яке ставлення?
Я вам хочу сказати єдине. Ми не проти того, якщо вони воювали, якщо в них були світлі цілі, якщо вони дійсно з нацизмом воювали, а не ховалися десь там в підвалах чи таке інше. Нехай і святкують, ми не проти. Ми поважаємо і інших людей, і інші політичні сили, якщо вони ведуть дійсно толерантну і політичну боротьбу. Але не треба ставати в позу і диктувати нам те, що нам, так сказати, не подобається. Ви не нав'язуйте нам, ми не нав'язуємо вам. Давайте будемо говорити толерантно, чемно, ввічливо і будемо дискутувати, як це у всьому цивілізованому світі заведено.
Можна питання?
Це наша позиція. Я вам також дякую за інтерв'ю.
Можна питання?
Будь ласка.
От дивіться, сьогодні 9 травня, день.